Це кажуть, що завтра буде мороз. Ми підемо збирати помідори. Так, давай. Що завтра буде мороз? Завтра буде мороз. Зранку. Надійка, спускайся. Давай. Так, всі помідорки треба зібрати. Давай, клади, клади. Зривай і клади. Тільки обережно. Ні, ні, ти її одламуй. Ти не одламуй. Дай, дай, дай. Отак.
Вона не хоче.
Отак. О.
О.
Так, і клади її туди. У відерко. Так. І ці дві. Давай. І то, бачиш, та вже трошки. Та, да, вона ніколи вже і не не. Чекай, Надійка, ось до три зелені. Давай, ну давай ці. Обривай усі.
А що одна?
Надійка! Вони ж падають, ну що ж ти робиш? Хто ж їх обриває і кидає на землю? Ну що тепер з нею робити, з тою помідорою? Давай, одламай.
А вона тут і слабенька трошки.
Ну та вже ж та, вони ж так вже ніби трошки достигли.
Я.
Всі, і зелені також. Всі вже треба обривати. І зелені. Давай, клади. Ну що з тобою таке? Де вона?
Я.
Так, ти в тебе руки, не знаю, що з тебе з руками. Все, клади. Бач, ціле відро зібрали. Все, всі зібрали. Все. Завтра я ці помідори не самі. Диви, ціле відро зібрали.
Так, мама, дивись, як багато.
Покажи. Вау, багато.